Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші походи в низинах Карпат по білі грибочки. Ну і не тільки білі, взагалі їстивні грибочки. Сьогодні четвер, число вроді двадцяте. От і мав бути дощик. Хмари є, дощику не видно. От я щось побачив, щось, якийсь грибок побачив, але це не білий точно. І так, це більше грибочки на, на польський білий. І так, сьогодні зовсім інша ділянка. Буду пробувати розвідувати цю ділянку, що робиться з білими грибочками. Як завжди, щось буде цікаво, будемо показувати, будете бачити, що на даний час робиться в низинах Карпат. В недалекому майбутньому будемо відвідувати і високогір'я Карпат. О, такого дня не буває, щоб не пасти. Хвилин десять пройшло. От у нас і перший щирий, тобто білий. Ось такої він фігури. Ось уже підстаркуватий. Ой, йому вже. Тільки на розсаду. От такий у нас білячок гарненький виріс. О. Ну, скажу, не густо тут. На тій ділянці не густо. Але вже що є. Ну, грибок якісний.
Дивлюсь, нічого собі, який грибок виріс. О, а то червоняк. Ну, ми його залишимо. Хай собі росте. Ось який ще білячок виріс. Грибниця тут сильна. Ну, але то один білячок, а дрібних немає. А дрібних немає. Ця ділянка сумна. Не то, що грибники визбрали. Просто тут грибок ще, ще не виріс. Ось один, ось два. Ось другий є. Ніби веселіше, але все одно не то. Ось яка ще рідкість тут виросла. О, білячок. Ось це одна місцина, де знайшлися більше як два грибочка. Ось це один, ось другий, третій, ну а то у нас четвертий. О, і що сказати? Скажу, це не є ялові. Ой, який щирий. І це вже, здається, яловий. Видно, грибників не було. Так і є яловий. Він і важчий. Грибників не було. А, тут ще молоді. От є. Бо гриби більші, так що два дні точно не було грибників.
Як багато мурашок наверху, значить ближнім часом дощу не буде. Дивлюся, вроді білий, але вже такий нещасний. О. Ну, з вигляду, зверху нещасний, а так він вроді добрий. Хоча грибочки досить хробашливі, будемо казати так, п'ятдесят на п'ятдесят. От іще нам знайшлися білячки. А той же, а ніби не це, дивись, ще й горіх звідкись тут взявся. Шкарлупа від горіха, он ще один. Повзем, повзем. Ось він. Білячок. Яка то радість вас знаходити. От такі вони, білячки. От у нас ще парочка. Ну, але вже поїжджених, от жук. Живий, живий. То ти покусав так білого. От один, от другий. Цікаво, ще парочку знайшов. От. Ще не встиг поки... О, ні. Це я помилився. Ну, а це я точно не помилився. Ще один непоганий грибочок. Знайшовся мені, мабуть, на розсаду піде. Тут найбільший гриб цього сезону. А він ще півбіди. Ще можна з нього щось і нарізати, мабуть. Який позитивчик. А. Зачекався він на мене. Ще у нас такий білячок попався. О.
Це вже останній білий грибок за сьогодні. Тут правильніше, мені здається, два. О, то останні два грибка. Будемо завершувати з білими. А, там ще третій є, йолки-палки. Я якби не пригнувся, то би і не побачив. Він так сховався. Чи то не білий? Білий? Білий. А. Дивимося, може ще десь є. Останні три грибка. Так, і будемо завершувати. І так, будемо завершувати сьогоднішній похід по грибочки. Похід, е, я би не сказав, що краще, як учора був. Але результат також непоганий. Тільки грибочки трошки гірші. Показую результат. Ось такий у нас результат. Сироїжок, декілька штук, білок, курочкам, лисички, ну і білячки. От такий сьогоднішній результат. Ну, а вам бажаю набагато більше назбирати, як я назбирав, а також здоров'я і мирного неба над головою. Е, що в подальшому, я бачу, що пішов дрібний е, білі, білі або гірчаки, як їх називають, яких багато є, то білих зовсім мало. Не хотілося би, але природа робить своє. Ну, нагадую вам, ліс наше багатство. Бережіть його, не засмічуйте його. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей. Ой, як пташки гарно співають.
Ліс хоче води, грибочок хоче води. Вчора було тридцять градусів. Земля підсохла добряче.